Команда вже на зборах працює. От як в тебе настрій зараз? Чи встиг відпочити за цю відпустку, яка була до цього?
Ну, відпустка була, була короткою, тому е, трішки відпочили. Зараз е, з новими силами, з новими емоціями в роботу. І будемо перша частина набігати, як завжди. Ну, це як завжди, а потім з м'ячами.
Команда провела вже перший тренувальний день. От наскільки непросто десь повертатися після відпочинку до знову такого плідного режиму?
Ну, завжди, завжди так після відпочинку нелегко, але це так завжди було, є і буде, тому це нормально.
Поки акцент саме на роботі десь без м'яча, більше так на фізичній витривалості. От такі вправи робити саме бігові, наскільки вони в кайф для футболіста?
Взагалі не в кайф, але це потрібно, тому щоб підійти до сезону, до першої гри в оптимальних кондиціях. То, в принципі, для нас нічого нового, ми все робимо одне і те ж.
Багато також є молодих футболістів, у тому числі от з ними як працювати і чи все вдається їм і досвідченим футболістам підказувати от для молоді, що робити, як правильніше.
Та ну тільки перше тренування, побачимо пізніше, я думаю. Е, ті, хто поїхали, напевно, щось в них побачили, взяли їх передивитись, тому я надіюсь, що вони допоможуть, підсилять хтось з них команду.
В такому віці ти вже був чемпіоном збірної Ю двадцять. От що можеш порадити зараз, тому що ти вже цей шлях пройшов?
Що порадити? Та я не знаю, в кожного своя дорога, і кожен бачить по-своєму, що йому і, і відчуває, що йому потрібно робити. Е, Головне, напевно, працювати плідно і не задирати високо ніс, не думати, що вони вже щось добились.
Наскільки важливо дослухатися до старших, що вони тобі говорять для молоді?
Та ну комусь це потрібно, комусь ні. Хтось хоче слухати, хтось ні. Під, підказуємо, стараємось допомагати чим можемо, але ще ж кажу, потрібно слухати і, і поганого не підскажуть старші товариші, це точно.
Попереду багато ще днів у Туреччині. От особисто для себе, чи є в тебе конкретне завдання, чого очікуєш від такого довгого періоду?
Період довгий. Та й що очікую? Підготуватись до, до гри якомога найкраще. Зіграти ігри, потім вже буде підготовка до сезону. І також добре, час є. До першої гри мало часу, до, Е, з Галатасараєм, а до чемпіонату ще є час. Тому саме головне завдання кожному з нас підготуватися і підійти якомога кращій формі і бути готовим на сто відсотків. І головне здоровим.
Раніше було, що бували там збори ділили на дві частини, так зараз от один період довгий, там фактично півтора місяця. От до цього треба десь більш психологічно бути готовим, чи, чи як до цього готуватися?
Та я думаю, так, психологічно, тут більше психологічно, так, е, тому що період, правда, таки тривалий, але я думаю, що може нам дадуть якийсь, е, якийсь вихідний, може, не знаю. Ну, він, він потрібний буде, я думаю, тому що робота буде хороша і без вихідних буде, так скажемо, нелегко.